Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такий е, трьохколісний електроскутер від компанії Forte. Двигунчик в нього стоїть на сімсот ват, е, досить різвий, е, з місця стартує дуже гарно, десяті колеса із такими легкосплавними дисками. Барабанні гальма позаду та попереду, відторможується просто прекрасно. Е, гальма в нас виведені як на ручки, тут передні, тут задні. Також е, задні гальма виведені ще на педальку, ось таку, яка знаходиться тут понизу. Е, давайте вже поговоримо про місце для ніг. В принципі, тут його достатньо. Чому? Тому що ще дублюються ось такі подіуми спеціальні, які можна, на яких можна простягнути ноги і відчувати себе більш комфортно. А також у нас є ось такий кузов. Дрова не знаю на ньому, чи можна возити, чи ні, але як мінімум можна покласти оберемочок, який потрібно там піднести чи підвести. Ну, тобто, це ви вже можете придумати собі самі. Роз'ємчик для підзарядки знаходиться ось тут. Перейдемо до водійського сидіння. Водійське сидіння дуже, е, досить таке широке, е, сидіти комфортно, є ось така спинка, вона відкидається і трансформується ось таким чином в додаткове сидіння. Тут ми можемо посадити е, пасажира якогось спинкою вперед, так, щоб тут ножки звісали, і можемо кудись таким чином підвести. Під самим сидінням у нас знаходяться акумулятори, тут шість штук цих акумуляторів. Є також по дві сторони ось такі амортизатори, і також присутній ручник, стояночні гальма. Користуйтесь ними обов'язково. Комплектується даний скутер двома пультами, двома ключами. Відповідно, є сигналізація, є безключовий доступ, тобто можна з кнопки увімкнути запалення та собі поїхати. Попереду така є ще корзинка для ваших речей, досить невеличка, тут таке щось дуже примітивне можна перевозити.
Фара ледівська з лінзою по центру світить досить і досить гарно. Давайте перейдемо за кермо та подивимося, що в нас знаходиться тут. Тут у нас ось така приборна панелька електронна, виконана як такий собі смартфон, досить немалих розмірів. Виглядає чудово. На ньому все є, що потрібно, вся інформація. Також, друзі, три режими швидкості, відповідно, де перша це найповільніша, троєчка це найшвидша. Є задній хід, вмикається цією кнопкою і супроводжується ось таким звуком, як ви щойно чули. На цій стороні в нас сигнал, поворотники також супроводжуються звуком. Все виконано для того, щоб ви не забували його вимикати. І е, керування самим світлом. Просто тут вімкнути, вимкнути, немає дальнього ближнього. А, тому, друзі, ось такий цікавий варіант є в наявності за відносно невеликі кошти. Можна його собі придбати. Якщо вас зацікавив е, даний скутерочок, ви можете перейти за посиланням, що знаходиться під цим відео, та оглянути додатково на нього якісь характеристики, які вас цікавлять, ознайомитись з доставкою та умовами продажу, так як у нас присутні розсрочка та оплата частинами. Тому, друзі, чекаємо на вас в нашому магазині «Агромеханіка». Обов'язково поставте лайк під цим відео та напишіть коментар, якщо ви вже володієте даним красунчиком. Всім буде цікаво, цікавий ваш досвід. Гарного дня та до нової зустрічі!